Доброго ранку, малята. Я гадаю, ви всі прокинулись і час це вже позайматися. Тема заняття хліб усьому голова. Спочатку розглянемо колосок. Він складається із зерна. В одному колоску їх дуже багато. Діти, як ви думаєте, що потрібно, щоб зерно виросло? Давайте пограємо в гру. Що потрібно рослинам? Поживний ґрунт? Пісок або каміння Звичайно, поживний ґрунт, а ще солодкий напій, вода або сльози. Звичайно вода. А що більш треба для зернятка? Світло і тепло чи холод і темрява? Світло і тепло, розумнички, шлях від зерна до хліба довгий і складний. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Вважалося, якщо в домі є хліб, то й голоду не буде. І сьогодні хліб посідає почесне місце в домі. А зараз подивимося разом відео про те, як роблять хліб від поля до столу. Привіт! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках, то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, Якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить урожай пити хорошим. Після дозрівання спеціальні машини комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молодьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час. Відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріждів. Перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. Печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до короваю. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета. І уламки хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба. А якщо такий шматочок хліба падав на землю, годилося підняти його, очистити від пилу і доїсти. А зустрічати хлібом сіллю дорогих гостей, цей звичай, що має глибоке коріння, дійшов і до нашого часу. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба. А зараз розкажіть самостійно, як же хліб потрапляє від поля до столу. Чекаю на ваші розповіді.